Кладусь я спать, три янголі в головах стоять. Перший янгол все бачить, другий янгол все чує, третій янгол все знає. І наснився мені син, наче він сам проти ворога вставає, а той наступає, просто в груди рубає. Перший янгол вид свій закриває, і наче поле рівне, рівне та зелене, і вітер заспіває: "Прощавайте, нене". Другий янгол із хрестом до мене, і наче вітер настилає: "Не сумуйте, смерті той не знає, хто за Вкраїну помирає". Третій янгол серце звеселяє. І наснився мені син. Праворуч сонце, ліворуч місяць, а так зоря. Благословляю, сину, на ворога. А він: "Матусю моя, немає, каже, ворога, і не було ніколи. Тільки й єсть у нас ворог — серце наше. Благословіть, мамо, шукати зілля, шукати зілля від людського божевілля". І звела я руки до хреста. Аж коло мене нікого нема. Тихо. І тільки ворон. Кря, кря. Праворуч сонце, ліворуч місяць, а так зоря.